Як ви знаєте, в Україні всі офіційні урочисті заходи будуть відбуватися завтра, але, на жаль, ми завтра не матимемо можливості і вихідного дня, тому відзначаємо сьогодні. Я запрошую до слова тимчасово повіреного від Посольства України Ігор Кизим. Ваше привітальне слово.
Дякую. Добрий день усім, шановна громада, Святий Отче. Дійсно, сьогодні свято у нас подвійне. Сьогодні ми святкуємо також День українського прапора. І сьогодні вже почалися відзначення і Дня Незалежності в наших посольствах, які знаходяться далеко на Сході. Дуже приємно привітати вас всіх від імені посольства, від його колективу, від себе особисто, від моєму обличчя, від всієї нашої української держави з цими двома святами. Я сьогодні виступав вже з нагоди нашого Дня прапору і казав, що цей прапор – це не просто став символом, а цитуючи президента України, це стало оберігом для наших солдат. Завтра, 24 серпня, ми відзначатимемо 24-ту річницю. Можливо, це теж символічно, можливо, це дійсно стане тим моментом, з якого ми почнемо будувати ту справжню країну, яку ми чекали. Ми зупинили ворога. Ми маємо час, можливість зараз відбудовувати Україну. Ми маємо сили протистояти йому. Це не той рік, як було рік тому, ці страшні події, які відбувалися під Іловайськом, під іншими місцями. І зараз, завтра буде парад військовий. Ми передаємо техніку нашим хлопцям, воякам. Я хочу побажати їм також успіхів і свят. Важко говорити про те, що відбувалося 24 роки. І я згоден з цим Євгеном, що не все те, що ми хотіли, ми зробили. Але я сьогодні казав і кажу зараз всім. На жаль, ми сприйняли нашу незалежність як дар, який не треба захищати. І зараз ми маємо ситуацію, яку ми маємо. 2 роки тому, фактично, ми могли втратити цю незалежність. Чи той злочинний режим, який був прокремлівський президент і команда Януковича. Це був гарний урок для всіх нас. Що якщо навіть нам дав ту гарантію міжнародні, що Україна буде незалежна, ті кордони, які вона отримала після розпаду Радянського Союзу, це не наш дар не треба захищати. І тому я хотів би закликати знову вас всіх, що єднаємося в нашій боротьбі з ворогом, єднаємося за відновлення територіальної цілісності України, єднаємося за те, щоб повернувся до нас Донбас, єднаємося за те, щоб повернувся до нас Крим. То наші люди, то наш народ, і ми маємо працювати з ними. Ми маємо об'єднуватися не тільки тут між собою, ми маємо об'єднуватися з Сходом України, з населенням Криму, щоб дійсно показати, що ми є єдиний український народ, він неподільний. Наша країна неподільна, бо все, що нам нав'язується ззовні, очевидно, що все штучне, не має ніякого відношення насправді до України, не має відношення до нашого народу.
Знову повертаюся до того, що всі гарантії, які були дані нам з боку міжнародного співтовариства, вони, власне, не спрацювали. Більш того, один з гарантів порушив це. І я сподіваюся на всіх вас, на всіх нас, що ми маємо зрозуміти, що захищати нашу батьківщину, нашу незалежність тільки нам належить. І кожен з нас має, мені здається, починати свій день і закінчити день тим, щоб зробити собі сказати або іншим, своїм дітям, що ми зробили для того сьогодні, щоб ця незалежність була незалежністю навіки. Хочу привітати всіх вас з цим святом і дійсно задуматися, як і що ми можемо зробити всі, кожен з нас, незалежно від того, який буде внесок, великий чи значний, чи то буде гроші, чи то буде просто слова, чи то буде пісня, чи то буде якийсь малюнок, надісланий дитиною до наших хлопців на рубежах. Щоб ми зробили все, щоб ця країна відбулася. Відбулася як нова, європейська, незалежна, демократична держава. Дякую всім. І слава Україні!
Героям!